Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на повний місяць, який відбудеться п'ятнадцятого листопада о двадцять третій годині і двадцять вісім хвилин за київським часом. В цей період сонце буде в опозиції до місяця, і місяць буде знаходитися в знаці Телець, знаці накопичення, стабільності, і в той же час біля місяця зараз у з'єднанні Уран, планета різкого, неочікуваного. Це планета креативності, інновацій та нестандартності. Повний місяць відбувається на осі фінансової сфери. Скорпіон, де знаходиться Сонце, відповідає за великі гроші, трансформацію, а Телець відповідає також за фінанси і накопичення. В даний період буде супермісяць, тобто місяць буде дуже близько до планети Земля. Буде зростати наша емоційність, можливі віщі сни, приходить ясність, а завдяки тому, що біля місяця знаходиться Уран, і зростає також наша креативність і авантюризм. В той же час це аспект різких змін і аварійності. Уран управляє знаком Водолій, і в даному випадку буде з'єднання нашої підсвідомості із колективним свідомим. Це можуть бути неочікувані відкриття в світі, інсайти. Ви можете отримати ясність або ж кульмінацію, певні результати. В яких сферах поговоримо трошки згодом. А зараз поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся, якщо ви ще не підписані, підтримайте український контент. В цей період, коли настає повний місяць, то він нам дає ясність. Це може бути сприятливим періодом для виступів, самореклами. В цей час ми можемо отримати якусь ясність або ж результат і відразу втілювати в життя щось нове. Оскільки відразу після того, як настане повний місяць, місяць почне спадати, в цей час ми можемо позбавлятися всього непотрібного, віджившого і впроваджувати щось нове. Знаком Телець управляє Венера. Вона символізує взаємовідносини, а також фінанси, наші бажання. Вона символізує також і красу, але ту, яка практична. Хороший період для перегляду своєї самооцінки. В цей же час Венера буде в напруженому аспекті до кармічних місячних вузлів Кету та Раху. Знову ж таки, йде переоцінка наших цінностей, може бути повернення до питань минулого, для того, щоб ви отримали результати і змогли щось підкоригувати. В період повного місяця може підвищуватися тривожність, може бути погане самопочуття або ж сон. Можуть також бути і різкі зміни планів, оскільки Уран відповідає за Блискавки, електроенергію, можуть бути і збої. Також будьте обережними на дорогах. Це сприятливий період для завершення чогось та звільнення. Повний місяць буде проходити у двадцять п'ятому градусі на осі Скорпіон-Телець. Тож, якщо у вас є планети в цих знаках, то для вас воно буде особливим. Або ж, якщо ви народилися із восьмого по двадцять друге травня, це стосується тельців, можуть бути зміни в житті, нові перспективи, ви можете змінити імідж або ж вашу професію, навички. Важливим повний місяць буде і для скорпіонів, народжених із восьмого по двадцять друге листопада. На перший план у вас можуть виступати відносини. Гармонійний аспект удачі місяць буде робити до знаків, які народжені із восьмого по двадцять друге вересня та з восьмого по двадцять друге січня, тобто для дів та козерогів. Напружені аспекти, які можуть давати вам невдоволення в чомусь і будуть сприяти а, тому, щоб ви діяли, вирішували певні питання, які вам висвітить повний місяць, стосуються тих, хто народжений із восьмого по двадцять друге серпня, а також з восьмого по двадцять друге лютого. Зараз розберемо детальніше для кожного знаку зодіаку. Цей прогноз є загальним, ви можете дивитися його за своїм знаком асценденту в першу чергу, або ж за сонячним знаком. Зазвичай вони доповнюють одне одного. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент, можете писати мені в коментарях під цим відео свою дату народження, час та місце, і я вам обов'язково допоможу. Для вас, мої шановні представники знаку зодіаку Овен, повний місяць буде в другому секторі. Тож ви будете мати ясність або ж отримаєте результат, який пов'язаний із вашою самооцінкою, вашими ресурсами, в тому числі і здоров'ям, а також фінансами, які ви заробляєте власною працею, власною ініціативою або ж власним голосом, проявленістю, показом своїх талантів. Це може бути завершення якогось проєкту, ви можете отримати нову посаду, нову роботу, або ж отримати винагороду за свою роботу. Це може бути і покупка, яку ви давно намічали. Любі мої представники знаку зодіаку Телець, у вашому першому секторі буде повний місяць, тож він висвітлить все, що стосується вас як особистості, вашої проявленості в цьому світі, те, як вас бачать інші люди. Тож він буде торкатися ваших навичок, вашої зовнішності та іміджу. В першу чергу, це можуть бути і зустрічі важливі для вас, покупки. Можуть також торкатися і тієї сфери, де Венера управляє у вас в вашій натальній карті. Любі мої представники знаку зодіаку Близнюки.
У вас повний місяць буде в дванадцятому секторі, тобто він висвітлить або ж дасть результат того, що стосується еміграції, всього закордонного, далеких земель, а також режимних об'єктів. До них можна віднести лікарні, військові частини або ж храми, ретрит, санаторії. Для когось це може бути сприятливим періодом для завершення курсу лікування, або ж навпаки ви захочете вирішити для себе, що потрібно пройти обстеження, або ж відвідати санаторій, поїхати відпочивати на далекі острови. Або ж це може бути прихід потрібної вам інформації, ви можете з'ясувати якусь таємницю, яку раніше не знали, і за з'єднанням місяцю з ураном це може бути для вас дуже неочікувано, різко, швидко. Це може бути отримання документу, пов'язане із переїздом за кордон. Любі мої представники знаку зодіаку Раки. Для вас повний місяць буде висвітлювати тему, що стосується одинадцятого сектору, тобто ваших друзів, однодумців, діток, які не є вашими власними, але ви можете з ними контактувати. Це можуть бути і зустрічі онлайн, отримання результатів за вашу діяльність в соцмережах, наприклад, або створення соціального проєкту. Це може бути виступом, виступом на великі маси людей, відвідування грандіозних заходів, а також ви можете переглядати свої плани на майбутнє. Вітаю вас, мої шановні леви! У вашому десятому секторі буде повний місяць, і він висвітлить вам теми, які стосуються вашого статусу. Він може бути пов'язаний як із одруженням, розлученням, або ж народженням дітей, або ж новою посадою. Це також дім кар'єри і ваших амбіційних цілей, тож вони можуть бути досягнені. Або, якщо щось не так, то ви впродовж наступних двох тижнів можете щось підкоригувати. Або ж десятий сектор допоможе вам реалізувати себе в соціумі, щоб ви отримали визнання. Можливо, саме зараз ви вирішите для себе, які у вас таланти і ким ви хочете бути, як хочете себе реалізувати в цьому втіленні. Для вас, мої шановні діви, повний місяць буде в дев'ятому секторі і висвітлить вам всі теми, які пов'язані в першу чергу із навчанням, з вищою освітою та юридичними питаннями. Це може бути отриманням важливого документу, підписанням важливої угоди, або ж це може бути як результат розширення вашого кругозору, отримання диплому, сертифікату, зустріч із впливовою людиною. Для когось сприятливим буде видавнича діяльність або ж мандрівка за кордон, або переїзд. Можливо, ви вирішите вивчати іноземну мову. Це може стосуватися і ваших онуків, результати якісь можуть бути в їхньому житті. Також це сприятливий час для прояву свого авторитету. Для вас, мої любі Терези, повний місяць буде висвітлювати теми восьмого сектору.
який відповідає за великі гроші, за спадок, за фінанси та ресурси спільні з вашими партнерами, а також це дім езотерики. Це може бути періодом, коли ви будете мати ясність стосовно ваших відносин із партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це може бути варіантом переходу із улюбленої справи до великого бізнесу в партнерстві з кимось. Ви можете розглядати питання або ж отримати документи, які пов'язані із банками, податковою, а також соціальними виплатами. Для вас, мої любі скорпіони, повний місяць буде в сьомому секторі і висвітлить вам теми, які стосуються партнерських взаємовідносин. Ви будете мати чітку картину, ясність того, яка людина перед вами, або ж це може бути укладанням важливої для вас угоди, ясність стосовно ваших клієнтів. Для вас, мої любі стрільці, повний місяць буде висвітлювати теми шостого сектору, а він пов'язаний із здоровим способом життя, вашим режимом дня, графіком роботи, а також допомогою іншим. В цей період ви можете собі знайти помічника по дому або по роботі. Також це сприятливим періодом, коли ви можете вирішити завести собі домашнього улюбленця, або ж змінити роботу, звільнитися, або ж перейти на більш гнучкий графік роботи. Для вас, мої любі козероги, повний місяць буде висвітлювати теми, які торкаються п'ятого сектору. Це все, що надихає нас, дає нам радість в житті. Це може бути хобі. Ви можете отримати винагороду за спортивні досягнення або ж виграти в конкурсі. Це може бути зустріч із людиною, яка буде для вас мати певне романтичне значення. Успіх може бути і у ваших дітей, або ж ви можете отримати звістку про народження дітей, або зустріч з ними. Може бути періодом святкування, або ж вас можуть запросити на якесь шоу або концерт. Ви можете вирішити поїхати у відпустку. Для вас, мої любі водолії, повний місяць буде в четвертому секторі. Він стосується вашого місця проживання, сім'ї та батьківщини. Ви будете мати ясну картину у вирішенні сімейних питань або ж місця вашого проживання. Це може бути отримання важливого документу стосовно купівлі, продажу або ж оренди житла. Або ж, якщо ви працюєте із дому, це може бути отримання результатів за вашу роботу. Для вас, мої любі риби, повний місяць буде висвітлювати теми третього сектору, які стосуються близького оточення, тих, з ким ви спілкуєтеся кожного дня. Це можуть бути сусіди, колеги по роботі, ваша рідня, брати, сестри, а також все, що стосується відряджень і недалеких поїздок, навчання, підвищення кваліфікації. Оскільки повний місяць буде давати вам ясність, то це може бути прояснення у ваших взаємовідносинах, або ж зустріч із кимось. Або ви можете отримати документ, сертифікат, наприклад, на здачу на права. Бажаю всім чудового періоду і нехай повний місяць дасть ясність в тих сферах, куди потрапляє, щоби якомога краще могли проаналізувати і зробити так, як потрібно саме вам. Дякую за увагу, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.